Так, давай, давай, давай. І да, я виграв. Нарешті я виграв. Хух, напевно, вже потрібно відірватися від цього ноутбука, бо я вже в ньому сижу вже цілий день, аж надоїло. Фух, треба вийти на двір, бо щось в мене аж глаза вже болять. Прям сонечко, нарешті. І ай! Ай, я ногу підвернув, як же ж больно, що це тут таке? Ай, капець, як больно в ногу. Що це в нас тут за яма така велика? Капець, чому мер за цим не слідить? А, ну, в принципі, можна його зрозуміти, тому що він дуже старий, йому важко, а в нас в Майнкрафті прийнято, що мери повинні робити все самі, не нанімати ніяких роботяг, щоб вони за нього це робили. Тому можна його, в принципі, зрозуміти. Оце на тротуарі тут все заросло. Напевно, в мене є ідея. І точно, в мене ж справді є ідея. Наш мер уже старий, тому, а я вмію будувати, строїти, тому я, напевно, йому допоможу. Тому, як я вже сказав, я вмію будувати, тому піду я, напевно, в нього спитаю, чи можу я йому допомогти з покращенням нашого села. Точно, це буде і для села класно, і для мене буде не скучно, і меру також буде добре. Піду я спитаю, чи є він вдома. Так, мер якраз вдома, це дуже класно. Так, давайте постукаємо. Мер, можна війти?
Так, заходь, звісно.
Мер, добрий... О, ви тут не одні. Мер, добрий день.
Добрий день, що ти хотів?
У мене є для вас пропозиція, так як нашому селу, якщо я можу так виразитись, трошки погано, можу я вам допомогти з улучшенням села, щоб я був як вашим заступником.
Ну, я навіть не знаю, це достатньо хороша ідея, але ну, мені потрібно подумати.
Ну, ви думайте, ну дивіться, але це буде достатньо класно, тому що, як ви могли бачити, якщо ви, звісно, бачили, що біля мого будинку яма просто величезна, а ви, ну, ви вже старенькі, не можете, ну, так як в нас в Майнкрафті прийнято, щоб мери робили все самі, тому я можу вам допомогти, і вам буде класно, і мені. Ну, як ви думаєте, що ви вирішили?
Ну, дивіться, я напевно згоден.
О, класно! Можу я прямо зараз приступати, виповняти свої обов'язки, щоб, ну, ви зрозуміли, можу я це зробити зараз чи ні?
Ну, якщо ти хочеш, звісно, ну, можеш починати.
Добре, дякую, мер, до побачення. Можна я пройду? Да, дякую. Все, мер мені дозволив, це дуже класно. І напевно зараз я буду з першим ділом зроблю, засиплю оцю яму, тому що в мене досі нога болить, тому, напевно, піду я на склад. Склад, якщо я не помиляюсь, у нас от там, он, да, вроді наш склад, пішов я. Так, все, я підходжу до складу, зараз зайдемо, і так, це склад. Напевно, я підпишу все-таки, що це склад, бо не дуже зрозуміло. Так, давайте дивитися, де може бути щебінь або земля. Давайте дивитися. О, точно, ось і щебінь. Давайте його брати. Зараз підемо засипати, але ще мені треба взяти лопату, але де її взяти, я не знаю. Це, звісно, проблема. Де я можу взяти лопату? Пішліть в когось питати. Точно, в мене ж в сундуку лежить лопата, піду я її візьму. Точно, я й забув. Так, ось точно, зараз відкриваємо сундук і ось лопата. Зразу її беремо і пішліть засипувати цю яму. І в мене появилась ідея. Ще одна. Подивіться, скільки в мене багато щебню. А чому б мені усі дороги такими не зробити, щоб вони не з землі отакої були, а з щебню? Точно, я піду зараз навіть в мера це спитаю, це ж дуже класна ідея. Тільки це бюджет потратиться, але це буде краще жителям. Мера все-таки, я бачу, до мене... А, ось мер, чому я його не замітив. Так, мер, в мене до вас є пропозиція.
Так, я вас слухаю.
Дивіться, я на складі знайшов ось стільки щебню, чому б мені не зробити все село, щоб тротуари усі такі були щебню.
Ну, це класно, але це, ну, потратиться бюджет деревні. Ой, деревні, кажу, вибач, села.
Ну так, але це на благо жителів.
Ну, добре, я згоден.
Все, я пішов робити. Так, нарешті мені мер дозволив. Ой, житель, ти впав?
Да, ця яма уже задовбала.
Я згоден з тобою, але зараз я все рішу. Тому зараз я буду засипати так, що ти краще відійди. Так, все, житель відійшов, але давайте для початку приберемо оці огорожі і засипемо оце все щебнем. Так, давайте засипаємо, бо ця яма дуже, як сказати, Небезпечна, тому що я ногу підвернув, в мене аж вона досі. Ой, лопата. Досі болить. Тому так, яму ми засипали, але тепер мені потрібно зробити все село таким. Ось вже й скоро закат сонця буде, тому буду я поспішати. Фух, як я втомився. Навіть <clears throat> зовсім почти нічого не зробив, але дуже втомився. Дивіться, що я вспів зробити. Я проложив щебнем. О, а чому мій житель сюди пішов? Так, потім розберуся. Ось що я вспів зробити, проложити тільки, як сказати, дорогу тільки в половини села. Але я дуже втомився, напевно, доложу я оцю дорогу завтра, бо дуже я таки втомився. Пішов я спати. Все, я прокинувся, поїв, все зробив, що мені було потрібно, і пішов я далі проложувати оцю дорогу. І согласіться, що так краще, так достатньо виглядає красивіше, і мені подобається. Давайте в жителя запитаємо, чи йому подобається чи ні. Житель, добрий день.
Добрий день.
Як, скажіть, вам подобається така дорога чи ні?
Ну, знаєте, мені подобається.
Це класно, я пішов далі проложувати. Все, жителям нравиться, мені також, тому пішов я далі проложувати цю дорогу. Хух, нарешті я все зробив і подивіться, яка красота. Ось вже й мер стоїть, прийшов до нас. Мер, ну що вам подобається? Ти
Просто молодець.
Дякую. Ну, ось така красота вийшла, мені також подобається. Ну, це точно краще, чим було раніше.
Я з тобою повністю згоден.
Ну, да, в общем, я пішов.
Ні, стій, не йди.
Ой, що таке?
Я тобі заплачу 30 ізумрудів.
Та не треба, хай буде на благо села, не треба.
Ні, я тобі заплачу.
Ну, добре, дякую. Все, дякую вам за ізумруди, дякую, до побачення. Клас, я зробив свою роботу, а мер мені заплатив аж 30 ізумрудів. Це достатньо добре, це дуже класно, мені подобається. Дякую меру за це. Так, піду я складу свої ізумруди. І як ви думаєте, скільки зараз в мене ізумрудів в сундуку? Я був в шоці, але в мене уже цілий стак ізумрудів. Це дуже класно, я дуже, дуже радий, що сам їх собирав. Я просто дуже радий, я, чесно, трошки втомився, вже скоро буде захід сонця. Не знаю, що ще зробити чи ні. Вже в бюджеті в нас залишилось не дуже й багато грошей.
І в мене, напевно, ще одна ідея. Скільки в мене вже в цьому відео ідей. Дивіться, зараз я вам все покажу. Отут ось лежить, треба буде прибрати. Дивіться. У нас, якщо тут пройти, отут пройти, пройти, пройти і пройти, тут є таке невеличке озерце. А що, якщо тут зробити таке містечко, щоб жителі могли відпочити? Це дуже класна ідея. Там можна поставити лавочку і зробити освітлення в нашому селі, тому що, як ви можете побачити, його просто-напросто немає. Якраз, я думаю, на це сільський бюджет хватить на це все діло. Треба завтра буде в мера спитати, чи він згоден, чи ні. А поки що я піду поїм і буду лягати спати. Фух, тільки що я порозмовляв з мером, і мер мені дозволив зробити те, що я хотів ще вчора. Він мені дозволив зробити там місце для відпочинку для жителів. І зараз я буду цим займатися, зараз буду я робити. І він навіть мені сказав, що заплатить. Але я сказав, що не треба, але все-таки він мені заплатить. Ну, в общем, пішов я творити. І дивіться, що я для початку зробив. Для початку я провів дорогу аж до цього озерця і зараз буду тут робити, так сказати, красоту. І дивіться, яка красота в мене вийшла на даний момент. Отут я поставив такі цвіточки, тут фонарі, щоб було світло ночі, щоб жителі могли тут посидіти. І ось таке в нас озерце вийшло, достатньо красиво, але це ще не все. Зараз я буду продовжувати робити красоту. Фух, і я нарешті закінчив. Получилося дуже красиво. Зараз я вам покажу. На рахунок раз, два, три. Раз, два, три. Отут йде така стежинка, тут я вздовж цієї стежинки посадив ось такі гарні квіти. Проходимо далі. Отут освітлення, щоб було світло ночі, і проходимо, яка тут просто красота. Тут також це я вже вам показував, і отут можна сісти, посидіти, повідпочивати. Все дуже класно, все дуже красиво. Ось що в мене вийшло, але освітлення я ще поставив не в усьому місті, тому що просто-напросто не хватило бюджету, сільського бюджету не хватило на ще фонарів, тому мер буде їх собирати, і колись потім я вже поставлю по всьому місту, по всьому селі ще фонарі. Пішов я, скажу меру, що я все доробив.
Все, я порозмовляв з мером. Меру все дуже сподобалось. Наш мер дуже щедрий. Він навіть зі своїх коштів мені заплатив 20 ізумрудів. Я дуже радий. Дякую меру. На сьогоднішнє відео, напевно, в нас буде закінчуватись. Ось вже навіть скоро захід сонця. Ось як в нас село вже преобразилося, тут вже дорожки появилися. Там он така красота. Я надіюсь, вам також сподобалось. Дякую всім за перегляд. Пішов я класти свої ізумруди. Всім дякую і всім пока-пока.